Вітаю, друзі! Сьогодні у нас новий день, і я продовжую читати книгу «Сповідь відьом» Дебори Харкнес. Ви знаєте, я неймовірно щаслива від того, що все ж таки взяла цю книгу в руки і що так трапилося в моєму житті, що вона мені потрапила в рекомендаціях. Сьогодні я прочитала один відгук на книгу, і я взагалі не бачу в книзі того, що написано в тому відгуку. Він не те, що негативний, просто не знаю. Там написано, що авторка виставляє демонів <laughs> занадто емоційними, занадто милими і взагалі не схожими на демонів. Як на мене, це не зовсім правда, тому що в книзі постійно говориться про те, що демони – це дуже страшні створіння, їх потрібно боятися. Але оскільки вони живуть звичайним життям серед інших людей і істот, вони ведуть, звичайно, свій побут, вони можуть бути і художниками, і програмістами, і читати книги, і любити музику. Це абсолютно ніяк не применшує їхньої демонічної складової. Книга написана, як на мене, дуже якісно. Це книга, в якій я вперше зустрічаю так цікаво прописаних персонажів, так цікаво подану історію. І авторці коментаря не сподобалося те, що в книзі присутня певна медична складова. Так, я про це ще не говорила, але про це дійсно варто сказати. А взагалі Меттью, він має свою лабораторію і він проводить певні лабораторні дослідження. Також йому в цьому допомагає його син, і вони, там у них є ще, звичайно, певні помічники, але загалом вони удвох дуже багато можуть досліджувати з медичної точки зору. А все це відбувається через розбор структури ДНК. І це дуже цікаво читати. Так, авторка дійсно роз'яснює це все дуже простими термінами. Я не можу сказати, що цієї термінології в книзі багато. Якщо взяти від загальної взагалі об'єму книги, то приблизно це буде відсотків 5. Але у цього всього є своя мета в тому плані, що Діана як відьма, вона, по-перше, сама не користувалася своєю магією з тих пір, як загинули її батьки, і це стало для неї певним тригером. Але з часом, коли ми читаємо історію далі, ми розуміємо, що тут не лише Діанине небажання, тут є ще певні моменти. Але для того, щоб Діана змогла розбудити свою магію, для того, щоб вона могла якісно нею користуватися, вона повинна розуміти, чим вона володіє, чим вона наділена, що вона може, які види магії їй підвласні. І завдяки певним медичним дослідженням, які проводить Меттью зі своїм сином, Вони відкривають Діані очі на дуже-дуже багато різних моментів. Тому це дуже логічно пов'язано все в книзі і, як на мене, не є абсолютно зайвим. Так, це не притаманно більшості фентезі книг, і це зазвичай ніяк медична складова не пов'язується із якимись фентезі створіннями, але тут це є, це право авторки, і, як на мене, особисто це дуже-дуже цікаво і доречно. Вітаю, друзі! Ну що, я продовжую читати цю красотунечку. Знаєте, я навіть не знаю, якими моментами з вами поділитися. Я зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. Справа в тому, що ця книга насичена купою приємних моментів, цікавих, комічних, трагічних. І мені здається, що якщо я буду про них розповідати, ви не зможете ними насолодитися. Але я спробую трішечки, трішечки поділитися своїми емоціями, своїми враженнями. І так, я прийшла з вулиці, тому що там жаркувато на сонечку сидіти. Коли тільки-тільки виходиш з дому, то дуже класно, але коли посидиш деякий час, то жаркувато. І так, я знаходжусь уже на 35 главі. Це ось так виглядає. І я вже прочитала момент, коли Діана разом із Меттью приїхали до її тітки. Я чомусь кажу на них тітоньки, але тітка там тільки одна виходить. Ну, нехай буде так, до її тітоньок. Ось так, приїхала в їхній будинок, в будинок, де вона колись жила і росла зі своїми батьками, і там починають з'ясовуватися певні моменти. Діана починає розпитувати тіток про батьків і про якісь нюанси своєї магії. І тут починає відкриватися дуже багато різних таємниць, хоча не все тітоньки знають і не все вони можуть розповісти, але Мені дуже подобається, як вони пояснюють Діані, що батьки насправді її дуже-дуже любили, і пояснюють, чому вони вчинили те, що вчинили. І це був такий момент, що мені, чесно кажучи, хотілося навіть розплакатись. Завдяки тіткам і завдяки будинку, що мене дуже здивувало, вона змогла трохи розібратися в собі, в своїй магії, в ситуації. І, звичайно, що завдяки Меттью, тому що він дуже велику роль відіграє взагалі в її становленні як відьми. Мені дуже подобається будинок, той, в якому живуть тітки. Він неймовірний, він смішний, він цікавий, він самостійний, він має враження таке, що він має власну душу і власне серце, і все на світі. І якби він міг говорити, він би і говорив. На жаль, він не може. Дуже мені подобається будинок. Також мені, як би це пояснити, мене до середини книги, ось десь до половини, скажімо так, мене трошки насторожувала поведінка Меттью. Мені здавалося, що він зрадить Діану. От мені чомусь було таке враження, враховуючи початок книги, чомусь мені здавалося, що він в якийсь момент її може зрадити. Але, знаєте, я дуже рідко читаю про ось таке, як би це пояснити, про таку самовідданість в стосунках, про таке шалене кохання, яке починається з хімії, просто з хімії. І це неймовірно, це дуже класно, це дуже надихає. Якось це прям вау, чесно, мені дуже подобається. Я дуже багато, хоча тут є і страшні моменти, і трагічні, і все, але я дуже багато відчуваю позитиву. Мені дуже подобається, що у мене на душі тепло, коли я читаю цю книжку. Ось такі приблизно мої емоції, мої почуття. Зараз дітки лягли спати, і я маю можливість дочитати. Я дуже-дуже-дуже хочу дочитати до вечора, тому що я все ж таки не хочу розтягувати цю історію ще й на завтра. Ну, по-перше, немає сенсу, по-друге, вона супер цікава, мега цікава, хочеться дізнатися, що там далі. Тому що дочитуєш якийсь момент і враження, що все, далі нічого не може бути. Ну, ось якась певна проблема вирішилась, і все, і що далі? А далі нова проблема, далі цікаво, далі знову щось відбувається, знову якісь емоції, американські гірки, оце все, і хочеться це все дочитати. Мені ще треба буде прикрасити будинок, тому я трошки зараз почитаю, потім піду прикрашати будинок, і потім вже знову буду дочитувати. І увечері, я думаю, я підключусь до вас уже із фінальним прочитаним.
Зараз, щоб ви розуміли, для того, щоб відзняти цей читацький тиждень, я відклала, ну, можна сказати, що практично всі справи по будинку, всі справи, які стосуються якогось побутового життя. І у нас, окрім того, що діти в хаті роблять безлад, у нас і саме собою в хаті страшенний безлад, тому що мені або займатися домашніми справами, або читати книжки. А оскільки я дуже хотіла відзняти подібний марафон, то я все ж таки <laughs> пожертвувала чистотою в домі. Ну, звичайно, що жаби тут не квакають, але є речі, які мене трохи вже дратують, тому що це має бути на своїх місцях, це має бути складено, прибрано. І я зазвичай витрачаю постійно протягом дня час на те, щоб щось десь позбирати, поскладати, поприбирати. Ось. А зараз стараюсь цим пожертвувати часом для того, щоб побільше читати. Тому я дочитую цю книжку. Завтра я вже хочу почати іншу. І, відповідно, зустрінемося з вами в кінці дня. Зараз я буду прикрашати будинок до осінньої тематики. Насправді я вже встигла засмутитися, прийняти ситуацію і почати заново радіти тому, що буду зараз робити. Чому засмутитися? Тому що якщо ви не знаєте, що таке маленькі діти, то зараз я вам розкажу, що таке маленькі діти. А маленькі діти – це коли вчора ввечері я прибрала будинок для того, щоб сьогодні прокинутись, покормити дітей зранку, ну, поснідати і, відповідно, почати прикрашати будинок. Так от, маленькі діти – це коли ти все це зробила, щось собі запланувала, а потім стається ось це. Ось це. Ось це. Ось це. Розумієте? Ось це все. Тут навіть стільці ці не повинні стояти, їх діти притарабанили сюди, бо їм так хотілося, у них тут свої якісь приколи. Тому я вже встигла засмутитися з цього приводу, попсихувати, понервувати, тому що мене це дуже дратує. Ну, дратує не те, що діти, ну як би, да, те, що діти роблять, але дратує просто факт того, що ти щось плануєш, да, ти до чогось підготовуєшся, але Але все іде не так, як ти собі це планувала. Геть і приблизно. Тому я не знаю, як я буду зараз все це організовувати, тому що прибирати у мене часу реально немає. Тому зараз буду намагатися знімати гарні кадри так, щоб не дуже попадав той безлад в кадр. Магії, як то кажуть, монтажу і всього іншого. Тому що в нас вже нарешті похолоднішало. Ось, і зараз, ну, ще немає жовтих листочків, цього всього немає, але у нас вже прям відчутно похолоднішало і хочеться вже якоїсь такої трохи осінньої атмосфери в домі. Для мене, я дуже залежна від настрою того, який мене оточує. Мені подобається, коли можна прикрасити будинок, наприклад, до Крісмасу, або там до Геловіну, або до осені, або ще якось, або до літа, там, або до весни, ну, будь-якої пори року. І, відповідно, це буде дарувати мені якісь приємні емоції. Це дуже гарно, це естетично, це просто підсилює почуття, скажімо так. Ось, тому зараз я буду намагатися все це організувати, поки сплять діти, і показати вам, як це буде виглядати.
Ну що, друзі, я дочитала. Я хочу, після того, як завершу цей читацький тиждень, я хочу сісти просто окремо і насолодитися процесом відмічання в цій книзі всіх моментів, які мені сподобались. Я прям викрою для цього окремий день. А коли дітки ляжуть спати, я собі просто візьму книжечку, візьму стікери і просто сяду і буду відмічати. Таким чином я перечитаю, умовно <laughs> кажучи, цю історію і не пожалкую про це, тому що це любов, кохання навіки. Я тепер гублюся у виборі того, яка книга буде найкращою книгою вересня місяця, тому що я прочитала аж дві неймовірних історії за цей читацький тиждень, да, тиждень читання. І мені важко обрати між Бакманом і Деборою Харкнес. І так, поговоримо про те, що мені тут дуже сподобалося, і можливі моменти, які мені не сподобались. Стосовно моментів, які мені не сподобались, почнімо з них, і їх виявилося дуже-дуже немає. Взагалі немає. Жодного.
Мені подобається в цій книзі абсолютно все. Починаючи від ідеї і закінчуючи, не знаю, героями, атмосферою, атмосфера осіння просто. Це такий осінній вайб, оцей Оксфорд, ці викладачі, які, по суті, не займаються викладанням, а займаються там пошуками цієї книги, оці демони, вампіри, такі, хто там ще в нас, відьми. І це все воно так переплітається цікаво. Я в шоці від вишуканості цієї книги. Є один момент в книзі, який прослідковується від початку до самого кінця, і, можливо, для когось це буде мінусом, не знаю. В цій книзі постійно всі бухають. Ну, практично всі. Тут всі вживають алкоголь. Цілодобово вони вживають алкоголь, і це просто якось, знаєте, але це якось ненав'язливо, якщо чесно. От якось авторка це так вплела в сюжет і в історію, що це, наприклад, нашому головному герою Меттью, да, вампіру, це надає дуже-дуже такого вишуканого шарму, тому що він вживає вино. І це вино не просто вино, а це вино, кожна пляшка, яку він відкриває, вона має історію, яку тут розповідають. Вона має запах, вона має оцей аромат, вона має смак. І хоч я і не пила нічого із того, що тут сказано, тому що я так підозрюю, що кожна пляшка коштує, я не знаю, крило від Боїнга. Але в мене було враження, що я куштувала те вино, про яке тут розповідається. Також тут ще згадується такий напій, як віскі, тому що в один момент син Меттью, чи то був не син? Ну, то був не син, то був його друг демон. Він приходить до дому Діани з там певними намірами. І коли тітоньки Діани розуміють, що він має зайти в двері, вони говорять про те, що давайте приготуємо каву, тому що будинок, мені тут дуже подобається будинок, але зараз про нього пізніше. От, вони знали, що має прийти цей друг демон, і вони кажуть, давайте приготуємо йому кави, але потім друга тітонька каже, ти впевнена, що він буде пити каву? Вона така, окей, відкривай віскі. Ну, тобто, це настільки так і кумедно, і прикольно, і класно виходить. Найбільше, напевно, що мені тут сподобалося, можливо, комусь сподобалися якісь інші сюжетні лінії, мені сподобався будинок. Я від нього просто в захваті. Це живий будинок, який мені дуже сильно нагадав дім Візлі із Гаррі Поттера. Прям родини Візлі, да? Це живий будинок. В ньому, ви уявляєте, в ньому додаються кімнати тоді, коли хтось має приїхати. І навіть самі тітоньки, які живуть в цьому будинку, вони можуть не знати, що до них хтось їде, а будинок вже знає, що до них хтось їде і готує йому або їм, або їй окрему кімнату. Він якось знаходить додатковий простір всередині себе і готує окрему кімнату. Також цей будинок вміє ховати якісь предмети або речі і віддавати в потрібний час.
Це щось неймовірне. Я обожнюю цей будинок. Я буду сумувати за цим будинком, тому що те, чим закінчилась історія, говорить про те, що, скоріш за все, в другій книзі про будинок не буде дуже багато розповідатися. А стосовно кінцівки книги, вона мене дуже здивувала, тому що я не очікувала, що тут будуть подорожі в часі. Я ніде відгуків не чула на цю книгу практично, і, відповідно, я не зустрічала таку інформацію. Вже, ну, верніше, перед тим, як читати, відгуків я особливо ніде не чула. А вже коли почала читати цю книгу, цікавитись якимись коментарями і так далі, я вже почула, що і блогери, і просто читачі говорять про те, що в цій серії є подорожі в часі. І це не якась там щось таке, знаєте, особливе, а насправді це є однією із здібностей, які мають деякі відьми. І це також такий дуже цікавий момент книги, але про інші здібності я вам розповідати не буду. Нехай то буде для вас інтрига, і вам так буде цікавіше читати. Загалом, це неймовірна книга, це просто шалена книга, це заборонене кохання між Діаною і Меттью. Ну, це, в принципі, те, що в них буде кохання, зрозуміло взагалі з першої глави, з перших сторінок, і також це говориться в анотації, тому це також не спойлер. Спойлерів я вам тут давати як таких не буду, не хочу залишати, нехай вже буде такий відгук. Я, в принципі, загалом досить багато цікавих моментів і так повідомила, не критичних для сюжету, але цікавих. От, стосовно того, все ж таки, от, дочитавши вже книгу, стосовно моментів, чому говорять про те, що ця книга нагадує сутінки, або там сутінки нагадують цю книгу. Я вам скажу свою думку. Ця книга і сутінки абсолютно між собою не схожі. Просто є певні сюжетні тропи, скажімо так, да, які використовуються в певних книгах. Тобто, якщо ви прочитаєте декілька фентезі-циклів, там будуть певні схожі тропи, да, там певні схожі якісь моменти. І не можна сказати, що там це одразу там одна книга злизана з іншої. Так само і тут. Тут просто є тропи притаманні, наприклад, історіям з вампірами. Да, там, ну, вони якби не то, що навіть притаманні, а ну, нехай буде притаманні, бо не можу слова іншого підібрати. І, відповідно, такі самі тропи, буквально декілька за всю книгу тут і за всю книгу в сутінках, там, за всю серію, да, вони однакові. Але це логічно, це так само, як, наприклад, ромкоми мають в собі історію кохання. Ну, тобто, і говорити про те, що всі ромкоми однакові. Ні. Книги зовсім різні. Якщо сутінки – це більше підліткова історія, все ж таки, то це абсолютно дорослі книжки. Тут підлітковості немає геть і натяку. І хоча тут Дуже така, знаєте, дуже мила історія кохання. Дуже мила. Написано дуже-дуже з шармом. Тут немає нічого занадто відвертого, а разом з тим тут є щось пікантне, але, не знаю, ця книга шикарна в абсолютно всіх аспектах свого написання. І Дебора Харкнес зробила неймовірну роботу, написавши таку книгу. Я, прочитавши ось це, тепер, по-перше, дуже-дуже сподіваюся, що друга і третя частина не гірші. А по-друге, я в очікуванні, тому що мені потрібно <laughs> продовження. Я хочу знати, що буде далі, але дуже-дуже хвилююся за головних героїв, тому що кінцівка книги, вона... Моє серденько не на місці. Мені тепер треба знати, що з ними все добре. Ось так. Ось такий відгук вам на цю книгу. Трошки затягнутий, можливо, але дуже-дуже правдивий і емоційний. Ось так. Ось на такій чудовій, прекрасній, позитивній ноті я буду завершувати цей день. Я сподіваюся, що вам сподобався відгук на цю книжку. Я сподіваюся, що вам сподобались дні, проведені з цією історією. І завтра ми з вами перейдемо до нової книги. Тому до завтра.